Я насправді дуже сьогодні задоволена, бо це робота багатьох років. Цей спорткомплекс почав будуватись в 15-му. Я на прохання громадян взялася за нього у 2019-му. Я попросила міську раду завершити об'єкт, а знайшла значну частину коштів державного бюджету. І сьогодні ми маємо можливість відкрити шкільну лігу. Це перший об'єкт спортивний, збудований за часів незалежності містом або державою у Львові. Я стояла на цьому балконі вперше в жовтні 2019 року. Тут все було інакше. Тут не було перил, можна було легко впасти, торчала арматура. І, власне, в мене було дуже багато звернень громадян. І з того часу я зайнялася цим питанням. Залучила до того значну частину державних коштів, постійно спостерігала за роботою, зокрема, і будівельників, і відділу освіти. Тому тішусь, що це саме ця мандаринка. І от нашим спортсменам на подарунок принесла вітаміни у вигляді мандаринки.
Для кожної дитини це є мотивація. З цього починається спорт.
Є і менші зали, і вся допоміжна інфраструктура, і роздягалки, і душові, повністю все. І плюс також зал адаптований для людей з особливими потребами, тобто є ліфт, яким вони можуть зайти. Тобто, ну, в принципі, як спортивний зал тут є все.